Невагомі меренгові коржі, хрусткі зовні та дуже ніжні всередині. Додаємо крем з маскарпоне вершків, конфі, велику кількість ягід і отримуємо літній, свіжий, соковитий смак, який можна змінювати, додаючи інші фрукти, ягоди, розтворюючи їхні комбінації. Основа готується нескладно, потрібно знати декілька моментів, які я вам розкажу, розріз покажу в кінці відео. Кому цікаво, залишайтеся, розповім, як приготувати меренговий торт з ягодами. Готується, ще раз скажу, не дуже складно, потрібно лише дочекатися, коли наші коржі підсохнуть. І ще одне зауваження. Їх можна заморожувати, тому готуємо багато і використовуємо, коли потрібно. Для меренги нам потрібен білок, цукор, цукрова пудра, крохмаль, лимонний сік або лимонна кислота. Беремо велику ємність для збивання, відправляємо туди білок, додаємо лимонну кислоту або лимонний сік та всипаємо на першому етапі цукор. Цукор нам потрібен для того, щоб дати структуру. Саме цукор утворює необхідну нам структуру. Цукрова пудра цього не дасть, тому використовувати лише цукрову пудру не раджу, власне, для цієї меренги. Перевіряємо, чи цукор розчинився, його не має бути чути, коли ми ось так пальчиками пробуємо наш білок. Вже тоді всипаємо цукрову пудру. Пудра дає нам щільність, і в результаті наша меренга не сяде і не опаде. Збиваємо спочатку на низьких обертах міксера, щоб наша пудра не розліталася. Далі переходимо на середні оберти. Великі оберти також не потрібні. Чому? Тому що коли ми вмикаємо високу швидкість, у нас утворюються великі бульбашки, неоднорідні. В результаті цього, в кінцевому результаті, наша маса може тріскати, опадати. Ось такої консистенції має бути білок, може бути трішки щільніший, але такої консистенції достатньо. Тобто він схожий на пташиний клюв. Всипали крохмаль, декілька обертів міксера, щоб крохмаль об'єднався з усією масою. Перекладаємо наш взбитий білок до кондитерського мішка та будемо відсаджувати. Я позначаю собі кола, перевертаю пергамент і можу сміливо відсаджувати свої заготовки. З цієї порції тіста вийде шість заготовок діаметром шістнадцять сантиметрів. Можете робити подвійну, я вже на початку відео казала, меренга прекрасно заморожується, дуже гарно розморожується, тому ви можете поставити декілька рівнів в духовку, трішечки відкрити дверку, гарно підсушити меренгу і за один раз ви можете зробити заготовки на три-чотири тортики. Ось таким чином відсаджую з краю і трішечки додаю нашої меренги всередину. Повторюємо процедуру для решти шаблонів. Випікаємо за температури сто десять - сто двадцять градусів до моменту, коли наша меренга почне відставати від пергаменту. Тим часом приготуємо полуничний конфітюр. У мене заморожене пюре, якщо свіжі ягоди, за допомогою блендера перетворюємо їх в пюре, ставимо на плиту та нагріваємо до температури п'ятдесят градусів. Пектин та цукор перемішуємо між собою, щоб в нас суміш була однорідна, гарно вводилась та гарно заварювалась. Коли температура суміші досягла п'ятдесяти градусів, ми всипаємо туди цукор з пектином, перемішуємо, доводимо до кипіння та кип'ятимо ще одну хвилину. Де взяти пектин? Напевне, кожен знає, що зараз в магазинах продається конфітюрка, яку ми використовуємо для приготування варень. Вона підійде, це той самий пектин, можете сміливо брати та готувати. Перемішуємо ретельно, доводимо до кипіння та відкладаємо в кондитерський мішок, можна одразу перелити, щоб вистигало, або в широку тацю, як вам зручніше, наскільки швидко вам потрібен цей конфітюр. Коли усі наші інгредієнти для тортика готові, беремо вершки маскарпоне, цукрову пудру та будемо готувати крем. Крем готуємо одразу перед використанням. Відправляємо вершки, маскарпоне та цукрову пудру в миску. За допомогою міксера перетворюємо усю цю суміш в повітряний ніжний крем. Спочатку легенько підмішуємо, щоб наша пудра не розліталася, далі на низьких обертах міксера починаємо збивати крем. Крем збивається не дуже довго, ось до такої м'якої консистенції. Не має бути щільна маса, оскільки поки ми будемо з ним працювати, він може розшаруватися, тому нам потрібна ось така м'яка, напівтекуча, не хвилюйтеся, вона стане щільна, тому Краще працювати з такою м'якою. А далі, подібно до того, як ми відсаджували меренгу, так само працюємо з кремом. Саме зараз з'являється можливість робити кожного разу інакший тортик, оскільки ми можемо відсадити крем лишень по колу, середину наповнити конфітюром. Можемо зробити тоненький прошарок крему і тоненький прошарок конфітюру, додати свіжих сезонних ягід будь-яких. Перша з'являється полуниця, тому ми сьогодні готуємо полуничний тортик. Потім буде з'являтися малина, чорниця, можна міксувати, можна додавати. Неймовірно смакуватиме ще із екзотичними фруктами, такими як банан, ківі, апельсин, які не є нашими рідними, проте цей тортик вони підходять, вони смакують гарно, вони мають кислинку і його дуже також освіжають. Повторюємо це для наступного нашого шару. Так само наносимо крем, всередину додаємо конфітюр, накриваємо третім меренговим коржем і знову будемо наносити крем. Коржі не варто сильно перепікати, вони мають залишатися трішечки вологими всередині. Для того, щоб проконтролювати цей момент, ви можете відсадити декілька маленьких пірамідочок і їх просто розламувати. Коли бачите, що меренга відстає від дека, від пергаменту вірніше, ви можете подивитися, що там всередині. Якщо бачите, що у вас результат задовільняє, що ще кірочка вже не дуже тоненька, а доволі щільна, ви можете забирати, вистужувати в герметичний бокс і в холодильник. І тоді, коли потрібно подавати, зробили крем конфі, засервірували і можна смакувати одразу. Якщо залишаєте, він дуже гарно просочується, стає дуже ніжним, його просто не можна нарізати і можна їсти ложкою. Сподіваюся, рецепт стане вам у нагоді. Додавайте багато ягід, багато кольорів, багато смаку. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Всього вам найкращого!